Запросимо до нас мою колегу Юліану Клусін. Юліана працює у нас S M M Team Lead в GoIT. У Юліани дуже цікава історія, тому що до того, як стати тімлідом в нас в GoIT, так, з S M M, Юліана навчалась в нас на fullstack розробницю, але бачите, як все завернулося, і тепер Юліана з нами працює техлідом в S M M, а чоловік Юліани, до речі, в нас, як то кажуть, навчаються сім'ями. Чоловік Юліани також випускник GoIT, але Java курсу, і зараз будує, будує успішну кар'єру. Тож, Юліана, привіт, привіт, привіт.
Всім привіт, всім привіт.
Давайте, друзі, накидаємо вогників Юліані. А, розкажи про себе, в тебе дуже цікава історія, як так, що ти навчалась на fullstack, як ти оказалась в S M M, як це вийшло?
А, давай я, напевно, почну з того, що в мене великий бекграунд, тобто я S M M вже сім років. Це не так, що я а, типа, вчилася на fullstack, але оп, стала ес ем емником. Ні, я була ес ем емником до цього. І сталася е, така ситуація, що як я зараз аналізую, то я зловила вигорання, а, але на той момент е, я якраз запрацювалася, і в мене такий е, великий досвід, який складається із декількох років. Там, наприклад, я там два роки була е, чисто фрілансером, потім я там два роки працювала на компанію, де було там три проекти. І ось остання моя робота перед тим, як я пішла на курс Fullstack, це було саме ес ем ем-агентство. А я таке привідкрию а, таку завісу того, що якщо ви працюєте в ес ем ем-агентстві, то у вас дуже багато проєктів, і вони зазвичай різносторонні. Тобто ви десь нерухомість викладаєте, потім у вас допис там про косметику і так далі. Ну, тобто, е, і таке зосередження відбувається на дуже-дуже багатьох ніж, які не пов'язані, тобто зовсім не схожі. І мені було складно в тому, що я там вела шість плюс проєктів, ну, тобто бувало таке, що там і десь там свої підроботки, десь там ще й робота в агентстві. І відбувалося таке, що дуже виснажувало мене, тому що якихось креативних ідей дійсно вже не було. Тому що е, мене засосала рутина і, собственно, е, вигорання, ось тобі е, добрий вечір, прийшло до мене, і, і все. І я просто не захотіла нічого, ну, тобто далі працювати в ес ем ем. І на той момент, як вже сказала Віка, мій чоловік вивчав Java.
І я якраз думала, блін, ай ті – це класна така тусовка, ну треба, коротше, теж вірватися туди, треба розуміти вообще спільну мову якось з чоловіком знаходити, бо я вообще не розумію, що таке бекенд, фреймворки і так далі. Треба якусь спільну мову шукати. Тому я спочатку пройшла марафон, зверстала свій сайт в GoIT, мені дуже сподобалося. Я просто в захваті була від, від навчання, тому що я вам поясню, чому. Тому що я не навчалася ніде SMM, тобто сім років тому ніде не було там курсів або якогось знайомого ес ем емника, який розкаже, що мені робити. Все було е, таким методом напрацювання, тобто взяти, запостити, подивитися, як працює. І це типу гіпотези, які я перевіряла на власному досвіді. Тобто не було такого, щоб я там на курс сходила, мені все розказали, я все знаю. Ні, такого, на жаль, не було. І я зараз е, трошки заздрю, тому що реально зараз дуже багато курсів і по маркетингу, і по SMM, де можна навчатися. Тому я після того, як зверта-, зверстала сайти, мені показали якісь складні коди, що можна робити, я пішла на курс Fullstack. Я подумала, що о, круто, напевно, SMM, ну тобто це вже я там вигоріла, все, значить, мені треба йти на, на якусь іншу сферу діяльності, щось змінювати. Я навчалася, але все одно паралельно брала якісь проекти SMM, тобто все одно щось вела, а потім вообще задумалася про там свій курс SMM, який створити. Ну, коротше, коротко, я навчалася, але все одно тягнула в той SMM. Ну, тобто я постійно а, вивчала, там ввечері сиділа, все, все одно якісь тренди SMM. Коротше, я не зупинялася. І ось а, я навчалася, все було круто, але я проявляла себе більш не в тому, що типу, от, от кодинг, от це моє, я там сиджу. Ні, такого не було. Мені дуже подобались а, командні проекти, бо там люди, там спілкування, я там, я тімлід, будь ласка, або скрам-мастер, там, візьміть мене, давайте зізвонимося, обсудимо, як там той проект ми будемо робити. Тобто оце мені подобалося, спілкування з людьми, що ми щось створюємо разом. Ну, тобто це дуже-дуже надихало, і взагалі мені дуже подобалося, що там є якби ком'юніті студентів, я там не одна. Ну, це дуже-дуже круто, якщо, ну, тобто згадати то, що коли там я вчилася, вчилася SMM, то нічого зовсім не було. Не було е, поруч зовсім там людей, які би теж казали, о, я там круто вже працюю там ес ем емником в якійсь компанії, покажу тобі свій досвід. Такого зовсім не було.
Тому я дуже там, надихаючись, навчалася, але я завжди, тобто, ну, full-stack розробники, наприклад, в нього завдання зробити сайт, зробити якийсь проєкт. Мені хотілося щось свого там допилити туди, але це зовсім виглядало жахливо. Бо я намагалася запилити там, відкрити той код і думаю, ну фон треба там градієнт якийсь, зараз щось круте зроблю. Але той градієнт на тому сайті виглядав ну дуже погано, це жахливо. Бо креатив додають, ну якщо є проєкт, креатив додають там в дизайн, спочатку треба зрозуміти, як воно буде виглядати, потім вже дописувати в код. Тобто, якщо прям в коді щось робити, то це, типа, тільки не трохи, краще не чіпати, коротше.
Коротше, коротше, digital тебе не відпускав, я зрозуміла, і I T сподобалось, тому ти вирішила робити digital в I T. <laughs> Супер, дякую тобі дуже за історію, класно, цікаво. А скажи, давай трошки зробимо віртуальну екскурсію у світ S M M, тому що дуже вже бачу багато запитань в чатику, що ж робить той S M M-менеджер і що це воно таке. А давай, якщо говорити про твій типовий робочий день, які типові задачі ти виконуєш і е, як взагалі там починається, закінчується твій день, що відбувається?
Е, ну, якщо чесно, я хочу трошки-трошки зовсім сказати про те, що е, як я вообще, ну, е, повернулася до S M M, бо я ось вчилась на курсі, і ми трохи вирва-, вирваний кусок, який не зрозуміли. А то на курсі на блоці є таке, як працевлаштування, тобто я вже така збиралася шукати роботу, але ще була на такому, що я закінчувала курс, і мені ще воно не потрібно було. Я е, створила облікову е, сторінку, профіль свій на LinkedIn, і така ще пошуткувала про те, що типа, ну, все, я чекаю офер. Я сторінку створила, в мене не було ні резюме, нічого. Я просто, ну, типа, мені було сумно, я просто створила собі сторіночку, вообще побачити, що таке LinkedIn, бо до цього я там не була зареєстрована. І я там відмітила, тобто, свій досвід S M M і про те, що я навчалася в GoIT. І якраз GoIT шукали ес ем емника, і вони звернулися до мене, чи не шукаю я якийсь, якийсь проєкт. І потім після цього я дуже зраділа і проходила ці співбесіди, і дуже туди хотіла, бо я вже знаю той продукт зсередини, ну, тобто я навчалася, я знаю, що це таке, і ще там в мене там чоловік прийшов теж в ай ті, працює там в ай ті-компанії, і я дуже-дуже загорілася, бо це такий лайфхак, якщо вам дуже подобається ваш проєкт, який ви будете вести як ес ем емник, то це просто п'ятдесят відсотків успіху того, що все буде круто, ви там, е, вам не, через три місяці ви не підете з тої роботи. Вік, якщо перейти до твого запитання, як починається мій день, то це Скажу по секрету, в мене якби трьохмісячна дитина, і зараз, буває, не закінчується той день, <laughs> і починається о другій ночі і так далі. Але якщо е, ну, відбросити все це там і подивитися просто на роботу конкретно, то е, дуже крутий soft skill, який потрібно мати, це гнучкість і планування. Або реально там я за, зараз, ну там можна сказати так дуже голосно, що я була у декреті два тижні, ну тобто і все. І тому що я дуже-дуже люблю роботу, і в мене за ці два тижні з'явилася купа ідей просто нових, і це як був просто відпочиночок, можна так сказати. Ось, і зараз, тобто якщо повернутися до ес ем емника, до прям того, що він робить і з чого починається, то я б акцентувала свою увагу на тому, що починається з початку місяця, тобто прямо з першого числа місяця ви плануєте собі контент-план. Тобто ви а, плануєте, ви, наприклад, до вас звернувся якийсь замовник, або давайте ще, ще круче, ви ведете ай ті-компанію. Ну, тобто до вас звернулася ай ті-компанія, ви ес ем емники, а, наприклад, вигадану якусь компанію, не будемо нічого називати якихось а, назв, і вам треба зрозуміти, що їм потрібно, тобто, що у них буде в цьому місяці, що крутого, про що розповідати, які там рубрики будуть. Після того, як ви вже запланували, тобто у вас є місяць, ви вже запланували, що, наприклад, ви два дописи на тиждень викладаєте, які це будуть дописи. Після цього, а що вам потрібно зробити до цих дописів? Тобто це вже конкретні задачі, які вам потрібно зробити. Ну, наприклад, там створити ем, знайомство з, там, наприклад, сі і о-компанії цієї ай ті, то вам потрібно сходити, тобто, до, тоді до сі і о-компанії, запитати, провести інтерв'ю, щоб зрозуміти, що там записати. А, тому вам потрібні зізвони, які вже там додаються до ваших задач, тому що вам ну, дуже потрібно знати якусь інформацію. Або якщо це ай ті-компанія, які там, наприклад, Java-розробник, або, давайте, Python-розробник, а щось буде якесь інтерв'ю, або ви розповідаєте про Python, то ви повинні розуміти, що ес ем емник може не розумітися зовсім на Python мові програмування, тільки десь чути про це. Тому йому потрібно а, дізнатися про це, щоб написати там якийсь класний допис, який там до чогось приведе, до того, щоб там він сподобався аудиторії, вообще там ціль його і так далі. А, тому зараз моє головне – це те, що в понеділок у мене є командний зізвон, тобто де ми зізванюємося і промовляємо вже, що ми будемо робити. І від цього випливають завдання, які я планую собі е, на тиждень. Тому я можу е, десь, наприклад, це такий гнучкий графік, Якщо, типу, в мене графік з десяти до дев'ятнадцятої, де я там можу бути онлайн, планувати якісь зізвони, але це не означає, що я тупо сиджу і кожну хвилину працюю, працюю. Е, ні, тому що в такий гнучкий графік я можу, наприклад, сісти о дев'ятій, коли там дитина вже точно міцно спить, сісти о дев'ятій, прописати купу там ідей, всього, що я хочу, там попрацювати дві години, а, наприклад, на наступний день ці дві години якось розтасувати для того, щоб в мене був відпочинок, щоб я зовсім там не запрацювалася, а в такому лайті перебувала.
Угу. Супер, дякую. Тож можна зробити висновок, що S M M – це так само дуже така широка і цікава професія, тому що ти досліджуєш і думаєш, як правильно про це розповісти, для того, щоб це зайшло на аудиторію, і досліджуєш і аудиторію, там і продукт. Правильно я розумію?
Ну, ти сказала на початку про те, що це не, це не котиків постити, ну, там, якщо на GoIT сторіночку.
Але, але, але іноді, але іноді, іноді можна і котики. <laughs>
Так, там, там і котики і так далі. Це дуже креативна робота.
Добре.
Вона, в принципі, ну, як то кажуть, і, і це було дуже складно ще там чотири роки тому, тому що S M M це не була як така професія. Ну, тобто казали, ну, що ти там робиш, картиночки постиш і там в телефон втикаєш. То зараз це переросло в те, що дійсно це не тільки дописи, не тільки картинки, це вже і аналітики, і там розкрию секрет, що понеділок в мене там дуже складний день, тому що він починається з таблиць, він починається з аналізу, зі статистики, я вношу купу-купу цифр. Ну, тобто це не тільки про те, що там, типа, ой, я хочу котика запостити, запостили. Ну, може на особисту сторіночку так і робити. Але якщо це ай ті-компанія, то якби <laughs> можна е, щось цікавіше, напевно, робити, і щоб е, точно знати, що ти працюєш на результат.
Супер, дякую тобі дуже. Скажи, будь ласка, Юліана, що б ти собі порадила собі минулій, ще до того, як ти була в S M M, до того, як ти а, прийшла в ай ті, а, S M M, це ю. А що б ти порадила собі, та, можливо, це майбутні S M M-спеціалісти на себе перекладуть і приймуть як поради собі?
Дивись, ну, завжди я а, кажу, що навчайтесь, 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 шукайте щось, тому що, якщо чесно, S M M, а, ось якщо півроку не працювати і вообще бути не в курсі, вимкнути телефон, а потім включитися через півроку, то можна зовсім не зрозуміти, що та, якісь рілси додались, якась нова соцмережа TikTok, чому там всі. І тому постійно треба слідкувати за цими трендами.
Але дуже класно, що зараз дійсно є навчання. Зараз там я е, теж від, е, тільки, тільки секрети тут відкриваю, просто сиджу. Е, відкрию секрет, що я там і зараз навчаюся, і пішла там на курс, щоб там розбиратися про Reels, це конкретно, це вже детально, щоб там розбиратися. І я, наприклад, сама собі дивую, що я якось це вообще встигаю робити. А, ось, тому зараз дуже круто, що є курси S M M, де ви можете піти і вивчити. Тобто ви не будете шукати, як я, ото сидіти, інформацію десь просто гуглити, а, не знаю, Фейсбук щось не знаю, просто гуг-, сиділа, гуглила, щоб якось розібратися, там, в чому проблема, чому там допис видалено і так далі. Тобто це, в принципі, вам все можуть вже розказати спеціалісти, і плюс до того вже є S M M-ком'юніті. Тобто, де реально я сама сиджу в таких S M M-ком'юніті, і я просто бачу реально там такі, бувають, детальні а, питання задають, що я ж а, сама трошки така, ого, я ж на-, навіть не задумувалась, там, що таке є, а тепер знаю. І ось завдяки ось цим ком'юніті це дуже круто, що є зараз дуже багато колег. І як казала там Аврора по дизайну, що ви не конкуренти, ви всі колеги, тому треба там а, ділитися досвідом і десь там черпати досвід у когось, надихатися якимось сторінками, дивитися постійно на це.
Супер. Ми з тобою будемо потихенечку переходити до запитань від учасників. Дякую тобі за дуже такі душевні, розгорнуті відповіді. І ось що в нас питають. Так, по-перше, що конкретно <laughs> робить ес ем емник? Але ми вже це проговорили, це старе запитання. Я думаю, що ви вже, вже знаєте це. А, так, о, класне запитання. Що робити, коли не знаєш, про що написати?
А, таке, таке трапляється дуже часто. Ну, тобто це не те, що ви те, ну, немає такого мегамозгу, який сидить і генерує ідеї просто одну за одною, і всі так класно заходять. Е, ну ні, такого не буває. Я ось, наприклад, ну, надихаюсь дуже різними сторінками, на які я підписана, які я вважаю там еталонними, що там дуже-дуже круті вони дописи роблять. Я дивлюсь за цим, я десь щось переймаю, тобто якусь там ідею побачив, якийсь допис, не списуєш його, ну, тобто не, не треба вигадувати велосипед, вже, в принципі, є дуже багато рубрик, які створені, просто їх можна переймати. Те саме, коли там ви стаєте ес ем емником, ви заходите на проєкт, то ці люди, які вас позвали, ну, до себе працювати ес ем емником, вони точно не знають, ну, там, що, що вообще є в S M M. І вам треба як спеціалісту їм сказати, що дивіться, є там такі ідеї, є такі рубрики, і це там виконувати потрошку. Але ось такі геніальні ідеї, як то кажуть, вони приходять з часом, Тому я вважаю, що типу, це вже там, ну, джун, джун ні, а ось middle, там, S M M, ось там вже а, може приходити прям якісь дуже креативні ідеї, там, як це зробити, наприклад, якийсь ситуативний контент, як його подати так, щоб було цікаво, або якийсь там а, мем, жарти, як їх подати теж, щоб це виглядало все адекватно, нормально а, на сторіночці. Тому я вважаю, що є таке слово надивленість. Чим більше ви будете а, надихатися різними сторінками, тим більше ви будете генерувати ідеї. Плюс можна спитати у самих замовників, тобто, а як ви це бачите, що б ви хотіли бачити в соцмережах, розказати. Також треба е, думати про аудиторію, тому що а, що конкретно я, як користувач, як підписник Інстаграм, що я хочу від цієї сторінки, тобто, що я хочу там побачити. Я хочу розважальний контент, чи дійсно дізнатися конкретику там цього продукту і так далі. Тому ось це все вкупі. <laughs> Ось про, я думаю, що ну, я відповіла на питання, а, тому краще всього це надихатися і працювати, працювати і бачити, як працюють інші ес ем емники. Можна навіть спитати в ком'юніті S M M, якщо ви не знаєте, як, що зробити. Тому купа варіантів і можна вийти із ситуації точно.
Супер, дякую тобі дуже за класну відповідь. Уточнюю, що є запитання. ес ем ем-ник – це той самий контент-менеджер, але в соціальній мережі чи ні?
Е, ну, як би та, він створює контент, але ще купу всього, що він може робити. Ну, наприклад, якщо це не велика компанія і не велика команда, де є дизайнер, де є копірайтер, де є менеджер, який відповідає на повідомлення і так далі, то знаєте, що ви один в полі воїн будете. І, наприклад, ну, коли я починала, то я робила все. Я і там і створювала таргет рекламу, і відповідала в Дірект, і створювала контент. Тобто я закривала все. Я, тобто я вела проект під ключ, як то кажуть. Але там, наприклад, якщо ви в великій а, команді, то у вас є різні позиції. У вас є позиція дизайнера, редактора і так далі.
Супер, дякую тобі дуже. Е, так, найкорисніші три інструменти у професії ес ем ем-ника.
Це конкретно інструменти якоїсь соцмережі чи просто інструменти як софт-скіли людини.
Давай, давай про софт-скіли, бо про інструменти можна в гуглі багато почитати.
Коротше, Давай про софт-скіли. Я сама дуже люблю, коли людина дотримується, знає тайм-менеджмент і дотримується того, що в неї в день не виникає того, що вона там щось не встигає і просто в якійсь запарі і так далі. І коли ви, наприклад, в той же ай ті-компанії вам потрібно виставити допис, у вас є якийсь план, до якого там ви повинні дотримуватися його, то, напевно, нема такого, що ви можете там сказати, ой, я щось не встиг і так далі. Ну, мені здається, що просто це все ну, виникає за планування. Тому якщо ви знаєте тайм-менеджмент, якщо ви вмієте класно планувати, у вас все вийде. І ви, як сказала Віка на початку, можете, якщо ви вже підстроїлись, круто ведете проєкт, беріть ще один. Тобто ви там вже можете вести два проекти і ту зарплатню там помножити на два, яку ви отримуєте. Якщо у вас виходить два проекти круто вести, ви все там, все круто, чітко, все встигаєте, додавайте ще один проект. І так є, ну, такі ес ем емники, які наразі дуже багато заробляють, і е, дійсно можна позаздрити тому, що, ну, я не один раз чула, що є набагато складніша робота, а ось ес ем ем – це така ось легка, креативна, але не всі можуть бути такими креативними, і це нормально, це круто, що є інші професії.
Супер, дякую тобі дуже. Будемо потихенечку фіналити. Якщо в тебе є щось сказати нашій, нашій аудиторії, дати натхнення, то, будь ласка, кажи.
Ну, хочеться сказати, звичайно, дуже-дуже багато всього, але я скажу, що якщо ви зараз, наприклад, пройшли тест, який перед цим проводив Рома, бо я його пройшла, я така, ну хто я, ну хто я, ну хто я, я там, ем, в мене відповідь А, привілегійно набрала більше балів, тому я там ес ем емник. І я ще раз пораділа і подумала, що так, я на правильному шляху. Тому ця моя історія, де я навчалася в Fullstack, це про те, що потрібно визнавати десь свої помилки і потрібно сказати, що так, так, я пройшов цей шлях, я купу часу витратив на навчання, але це не те, що мене надихає, і це не те, що я хочу робити в своєму житті. Тому я обираю іншу сферу. І це нормально визнати таку, признатися собі, що десь ти можеш бути на невірному шляху, але подумати і стати на вірний шлях. Тому якщо ви зараз думаєте про те, що там я хочу стати ес ем емником, але не знаю, вийде, не вийде, а, точно вийде, тому а, беріть а, а, свою а, мрію а, і йдіть до кінця, і я вважаю, що у вас все-все-все вийде.
Супер, дякую тобі дуже.